Доброго вечора, ми з України, а також усім пушка. З вами Катюшка. І сьогодні буде невелика розпаковка одягу з магазину sinsay. Я думаю, що ви також бачили дуже багато реклами розпродажу з цього магазину. Ну, я не втрималася і також замовила, навіть не дивлячись на те, що була подвійна конвертація і доставка з Польщі, я так розумію. У мене десь приблизно тут вісім речей. У них на сайті було зазначено, що однією посилкою більше восьми речей не можна замовляти. Тому я не стала вже замовляти другу. І я знаю, що якість їх товару, ну, така собі, але за таку ціну можна обрати непогані речі і отримати до гардеробу щось непогане, ну, мінімум на один сезон. Перше — це кроп-топ рожевенького кольору з такими жовтими зав'язками. Ну, до речі, непоганий. Це розмір S. Ну, за якістю я вам скажу, ну, непогана якість. дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків еластан. І коштувала мені ця кофтинка приблизно вісімдесят гривень, якщо я не помиляюся. Непогано. Наступне це ще один кроп-топ, який, коли я кинула його до корзини, коштував також приблизно вісімдесят дев'ять шістдесят дев'ять. А у той момент, коли я його замовляла, чомусь він коштував тридцять дев'ять. Ось такий синій кроп-топ. Не знаю, як його показати. Ось так. Якість така ж сама. Ну, мені здається, що це такий дешевий котончик, але все ж таки котончик, це ж не повністю еластан. Так, дев'яносто п'ять відсотків котон, до речі. Я заходила у сам магазин sinsay. Мені там такі топи просто категорично не сподобались. Я не знаю, або у них на вітрині воно так виглядає все якось дешево, або, ну, не підходиш ближче і не роздивляєшся, не розумієш, якої може бути якість, якості кофтинка, але ось так, дивлячись, непогана кофтинка. Звичайна, гарна кофтинка. Це піжама, піжамний комплект. Ось така футболка у піжамі і ось такі шортики. У мене усе майже у розмірі S. Коли буде не розмір S, я також про це скажу. Е, так, це розмір S. Ну, шортики з такою доброю резиночкою. Ну, мені здається, що це також котон. Ну, такий самий, нібито матеріал один і той самий, ну, по якості. Так, дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків еластан. Навіть, ну, мене не дивує це. Добра, гарна піжама. І наступне саме до піжами я обрала ось таку е, сукеночку, типу піжамну сукеночку для того, аби ходити вдома. Ось це вже розмір М. Її я взяла для того, аби вона була більш оверсайз, ну, така сама непогана, непогана якість.
Наступне в нас це е, спідниця е, з шортами. Так, це спідниця з шортами. До речі, е, саме на неї я ставила, що вона буде дуже поганої якості. Мені здавалося, що там і нитки будуть торчати, і все буде дуже некрасиво, але вона доволі непогана. Я можу сказати, що в неї навіть дуже цікавий крой. От я зараз е, ближче до камери піднесу і, можливо, помітите. В неї цікавий крой, але просвічується з того моменту, де починаються шортики, ось тут, де вже є шовчик. Помітно, що там інша тканина, але добре це, тому що не буде просвічуватись нічого. Ну і тут є шортики. Прикольно, мені подобається. Але це розмір S, і мені здається, що вона буде на мене якась завелика. Можливо. Ну, хоча талія це таке. Нібито ось так прикладаю, нібито навіть норм. Одна з речей це ось такий світшотик. До речі, прикольний, мені подобається. Е, ну, є трохи ниточок, але вони навіть, ну, не звідси, вони просто з тканини. Також непоганий, це розмір S. Е, він доволі оверсайз для S. Гарно виглядає, колір приємний. Шовчики, ну такі, ну, я б не сказала, що зовсім погані, але нормальні шви для такого цінового сегменту. Ось тут вже шістдесят відсотків котону і, певно, що сорок відсотків еластану, ну, поліестру. Так? І сорок відсотків поліестру. Ну, непоганий, до речі. Роздивимося його. І, певно, що останнє, так, останнє з того пакування це джинси. Так, це тридцять восьмий розмір. Я, певно, що обрала за великі джинси, бо я так дивлюся, що дубця, звичайно, тут велика. Щось я, може, прогадала з розміром трохи, але приміряю і подивлюся, наскільки сильно вони на мене великі. Талія, ну така, талія сантиметрів на п'ять більша. Подивимось, наскільки сильно вони, вони будуть мені завеликі, але, до речі, доволі непогані джинси. Коштували вони мені щось близько трьохсот гривень, мені здається. сто відсотків котон пише. Непогана якість. Виглядають також непогано. Будемо далі все приміряти.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях. Кохайтеся, чорнобриві, з чернігівчанами, маріупольців цілуйте спраглими губами.
Притуліться до притули, як Тернопіль ніжно, в горах сонячної Ялти, в Ужгороді сніжнім. Хай Донецьком ходять ніжки, в шкарпетках Житомир, дочекайтесь, харківчани.
Зовсім забула вам записати кінцівку, і на цьому все. Примірка закінчена. Хочу порекомендувати вам підписатися на мій інстаграм, ну або попрохати підписатися на мій інстаграм. Там буде більше всього цікавого, там ми з вами проходимо дуже цікавий контент стосовно ес ем ем і маркетингу, тому обов'язково підписуйся, якщо хочеш розвивати свою сторінку або бізнес. Я тобі у цьому допоможу. І на цьому все. Па-па!